Українська розвідка провела успішну спецоперацію та повернула під контроль України так звані вишки Бойка біля берегів Криму. Вишку з буровими газу та нафтовидобувними платформами у Чорному морі. Як інформують у головному управлінні розвідки, їх окупувала Росія у дві тисячі п'ятнадцятому році. А після повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, наприклад, як вертолітні майданчики. Також розміщувала там радіолокаційні станції. Операцію повернення контролю над вишками провели підрозділи ГУР Міноборони. Вони встановили контроль над буровими платформами «Петро Годувалець» та «Україна», а також Ес Пе Бе У «Таврида» і «Сиваш». Під час операції спецпризначенці захопили і трофеї. Запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет.